Росія атакувала Полтаву шахедами, цілили у територіальний центр комплектування, але зачепили й житлові будинки. Є загиблі та поранені. Це вже друга подібна атака за тиждень, раніше били по Кривому Рогу. Невже нова тактика Росії бити саме по таких об'єктах? І хто буде наступним? Деталі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У четвер, третього липня, близько дев'ятої ранку, війська Російської Федерації завдали удару по Полтаві. Поцілили в будівлю територіального центру комплектування. Про це повідомили у сухопутних військах. Окупанти атакували шахедами. Через інше влучання дрона зайнявся приватний житловий будинок поблизу обласного центру комплектування. На жаль, є загиблі та поранені. На місці працюють екстрені служби. Додаткова інформація про постраждалих уточнюється, додали у Збройних силах України. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут підтвердив удар. За його словами, пошкоджена цивільна інфраструктура. За попередньою інформацією, на жаль, загинули двоє людей. одинадцять поранено. На місці розгорнуто штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій. Працюють всі необхідні служби, наголосив Когут. У частині будинків неподалік місця удару вибило вікна. Пошкоджені й припарковані автомобілі. Перший вибух у Полтаві почули о восьмій сорок дві, прямо в центрі міста. Далі, за десять хвилин, пролунало ще до півдесятка вибухів. Під час атаки мешканці ховалися в укриттях. У підземному переході в центрі міста люди перечікували обстріл дронів. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що працівники врятували вже десять людей. Одну з пожеж вдалося локалізувати. На місці працюють психологи, медики та всі необхідні служби. Це вже не перший удар росіян по територіальних центрах комплектування за останній час. тридцятого червня окупанти атакували Кривий Ріг. Безпілотники влучили поблизу районного терцентру комплектування. Тоді також почалася пожежа. Керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив про трьох поранених. Були пошкоджені приватні будинки, адмінбудівля одного з районних Т Ц К, навчальний заклад та п'ять автомобілів. Пожежу вдалося швидко загасити. А тим часом третього липня росіяни ще й ударили по Конотопу на Сумщині. Міський голова Артем Семеніхін розповів, що там пролунав вибух. Повітряні сили заздалегідь попереджали про рух ударних дронів у напрямку міста. Семеніхін повідомив про знищення об'єкта інфраструктури. Попередньо без постраждалих. Літня кампанія наступу росіян у розпалі. Паралельно ворог б'є по тилах. Чому партнери мовчать? І як стримати натиск противника? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Події, які відбувалися на Житомирщині, зокрема, відомо там про два вибухи і відомо про більше ніж два десятки поранених, серед яких діти. Крім того, на жаль, були повідомлення про те, що і дві людини загинули. Повідомлялося, що все це сталося на території виробничих приміщень, зокрема, звітував про це голова Глибочицької громади. І, та крім того, була інформація про те, що були пошкоджені лінії електропередач, понад сімсот абонентів залишилися без електрики. Також відомо, що перекривали також рух трасою, пізніше його було відновлено. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що там могло статися? Це випадковість чи могла бути і диверсія?
На мій погляд, скоріше всього, був нанесений удар, але виключати диверсію не треба, на жаль, тому що агентура ворожа теж працює, незважаючи на роботу наших спеціальних структур проти такого роду дій на території України. Але так чи інакше, вдалося пошкодити, достануться виробництва і, і загинули люди. І це говорить про те, що ворог приділяє дуже багато уваги розвідки, космічної, повітряної, наземної агентури і працює пошук, значить, зрадників, на, на жаль, серед наших громадян, чи засилають свою агентуру з території Російської Федерації, яка може проводити відповідного роду диверсії, і продовжується от така боротьба з нашими спеціалізованими, нашими спеціалізованими структурами з, з такого роду агентурою. Але, на жаль, відбуваються такі події, що вони досягають в якомусь сенсі мети, бо, тому що шкодять виробництвам, руйнують їх, тому що розуміють, що ці виробництва можуть бути пов'язані з виробленням різних типів озброєння, і над цим найбільш вони наполегливо працюють. Ми бачили за останні часи, і воєнно-політичне керівництво доводило, що розробки на деяких складних видах озброєння вже зайшли до іспитів, причому іспити проводяться по бойовому, ракетна, наприклад, зброя, і Сапсан, і далекобійний Нептун, і ряд інших. І тому стає питання саме масштабу, масштабувати ці процеси, тобто налагодити производство відповідно по Україні, а також за кордоном йдуть на зустріч наші союзники, там і, наприклад, і поляки, і німці, і ряд інших. Вот, і тому ця боротьба продовжується, тому що і довоєнні часи, а під час війни тим більше, я знаю по Сапсан, яким чином вони намагалися цю програму зруйнувати, зупинити фінансування, взагалі зупинити розробки по цій програмі. Тому вона аж двадцять, дві тисячі шостого року, майже двадцять років, значить, зараз от проводиться і доводиться до завершення. Тому така боротьба продовжується, треба бути пильними, треба допомагати е, працювати з нашими органами по виявленню такого роду агентури. Е, ну і продовжується, на жаль, такого роду боротьба.
Ігор Олександрович, зазвичай, коли трапляються такого роду інциденти, так, поліція, ну, в принципі, правоохоронні органи озвучують якісь попередні, скажімо так, причини, так, якісь версії розглядаються. От цього разу лунало лише, що з'ясовуються обставини інциденту, так, цієї трагедії, тому що там, на жаль, загиблі, загинули люди і багато постраждали. Тобто все це вказує, знову ж таки, що може бути іще, ще один як маркер, те, що це пов'язано все із війною.
Ну, ми говорили про те, що, безумовно, тепер треба вивчати наслідки, що ж це було насправді, тобто яким чином було враження це підприємство, і виходячи з цього, конкретизувати, на жаль, уже постфактум, коли це відбулося, і в тому числі та трагедія загиблі наших людей, але так чи інакше треба дезавуалювати там агентуру відповідно, якщо це повітряними засобами ураження, то все рівно можливі факти, скажімо, коригування цього вогню, передачі даних і так далі. Ми бачимо, що в відкритих джерелах інформаційних подаються, що, на жаль, знаходять вони деяких громадян, які стають на цей шлях зради, і тому я виступаю за те, щоб перейшли ми на законодавство по відповідальності наших громадян, будь-яких військових, цивільних, всіх, за захист своєї країни на рівні стану війна. І якщо його і не вводити, тобто воєнний стан, але законодавство відповідає, але фактично у нас іде війна. І тому, на мій погляд, треба підвищити цю відповідальність для того, щоб бути більш ефективною в боротьбі і з агентурою ворожою, і, значить, самим громадянам в захисті своєї держави і народу нашого.
Уточню, якщо дозволите, тобто в основному це таким чином ворог діє або через агентуру ворожу, або, зокрема, через дрони-розвідники, так, вишукує інформацію, то це такі основні.
Ні, ну, це реалізується. Чому? Можуть не тільки дрони-розвідники, дрони ударні, і, були, на жаль, у них є потужно представлений оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», який застосовує як крилаті ракети «Іскандер-К», так і балістичний «Іскандер-М». Хоча по характеристикам в свій час я звертав на це увагу по розробці цього «Сапсану», коли е, саудіти вибирали, у кого купляти цей комплекс, то вони і на конкурсі були «Іскандер» російський, китайський аналогічний комплекс і от український. І вони вибрали по критерію ціна-якість саме українське. Але інше питання, потім вплив всієї цієї російської агентури тут у нас в Україні на те, щоб зупиняти, руйнувати цю програму.
не давати просування, і тому термін її розробки, бачите, вже двадцятий рік фактично йде того, щоб її довести і щоб передати нашим оборонцям такий дуже важливий і потужний інструментарій, як оперативно-тактичний ракетний комплекс балістичний. Це дуже важливо. І тому от такого роду відбувається боротьба, і інструментарій, на жаль, ворожа сторона застосовує різні. І це і агентура, і безпілотні апарати, і розвідувальні, як ви говорите, і ударні, і ретранслятори, в всьому спектрі, як кажуть, а також ракетне озброєння, і крилаті ракети, і балістичні ракети. Інструментарій у ворога, на жаль, є. А ми тільки боремося, тільки розвиваємо, набираємо оберти.